У Сумах презентували поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу. Час повертати своє».
Сьогодні випускається поштовий блок із трьох марок. Марки, які присвячені саме гвардії наступу, тим збройним силам, на які у нас є дуже великі сподівання, що найближчим часом наш контрнаступ все-таки дозволить нам і святкувати перемогу, і звільнити повністю всю нашу державу від загарбників. Це Національній поліції, Національній гвардії і прикордонним, Національним силам прикордонників.
Поштовий блок продовжує випуск «Слава Збройним силам України».
За ініціативою Міністерства внутрішніх справ була, були проведені заходи щодо формування добровольчих бригад, бригад гвардії наступу. Ми їх укомплектували, добровольці у нас прийшли, і зараз ці бригади проходять бойове злагодження. Тому от до цих хлопців, наших героїв, сьогодні і присвячується цей, цей випуск нашої марки.
Марка випущена в кількості двісті п'ятдесят три тисячі маркованих блоків. Вона вже доступна для продажу на інтернет-майданчиках, таких як Розетка, eBay і Укрпошта, і офіційному сайті Укрпошта з четвертого травня.
Новини С Т С.
Слава Україні!
Героям слава!